Випустіть на поверхню свою внутрішню енергію. Комплект для тих, хто віддає перевагу бюстгальтерам з невеликим наповнювачем, які здатні припідняти та округлити груди. Вдале поєднання яскравої тканини кольору фуксії та чорного мережива забезпечує комплекту особливо розкішний вигляд. Трусики м'які, еластичні та приємні до тіла. Бретельки змінні. Комплект якнайкраще підійде і на кожен день, і для особливих моментів.